Пані Олено, розкажіть, будь ласка, трохи про атмосферу, яка нині у сесійній залі, що там зараз відбувається процедурно. І вчора в телеграм-каналах ширилась така інформація, що фракцію «Удар» не можна брати бюлетні. Чи правда це, чи ні? Чи можете підтвердити, чи спростувати?
Фракція «Удар» – це відкрита і демократична фракція. І фракція «Удар» – це коло друзів, які друг другу довіряють. І тому, звісно, ми будемо приймати участь у голосуванні. Голосування таємне, але я впевнена, що всі члени фракції «Удар» не будуть підтримувати відсторонення Володимира Володимировича від своєї посади.
Чи є він сьогодні в сесійній залі, чи бачили його, чи ні?
Хто-хто?
Володимир Володимирович є сьогодні в сесійній?
Я Володимира Володимировича, на жаль, ще не бачила, тому що я зараз спілкувалася з військовими.
Не бачили. Угу. А ще скажіть, будь ласка, таке є вже таке поняття, як криза у Київській раді, воно шириться серед там ЗМІ і загалом в стінах на Хрещатику 36. Чи погоджуєтесь ви з тим, що вона є, і як її побороти, якщо є?
Знаєте, для мене лакмусова бумага, папірець, це стан на наших київських вулицях, в під'їздах, на прибудинкових територіях. І я сьогодні вже була на своєму окрузі і бачила, що сміття вивозиться, двори прибираються, люди їдуть на роботу, транспорт працює. Тому це все штучна криза, яка, ну, мабуть, хтось в ній зацікавлений, на жаль. Зараз не потрібна така ситуація в державі, в нас ворог один, і розбалансовувати якісну роботу київської влади просто не потрібно, і я вважаю, що це взагалі злочин.
Дякую вам величезне.